Колеги, ну що я вам хочу сказати? Ви хочете пограбувати місто Київ? Голосуйте за цей ганебний тире три, те, що вам зараз всім будуть пхати. Я все розумію, влада цілиться в Кличка, але попадає в мільйони киян і внутрішньо переміщених осіб. Ви тут живете, ви ходите по цих вулицях. Окремо звертаюсь до мажоритарників Києва. З яким обличчям ви вийдете на вулицю, якщо ви ганебно проголосуєте за те, щоб пограбувати Київ, забрати в Києва вісім мільярдів гривень? Як таке можна робити? Це грабунок, це нищення. Я закликаю вас, якщо ви, які ходите по вулицям міста Києва, якщо ви за це проголосуєте, вам не можна буде виходити на вулиці міста Києва, вам треба буде з ганьбою там ходити, тому що це ганьба. Ви спочатку забрали Пе Де Ф О в усіх громад, включно з містом Києвом. Тепер ви хочете добити, забрати ще вісім мільярдів в місто Києва і віддати в резервний фонд Кабміна, не на військо. До речі, в місті Києві є програма саме на вісім мільярдів гривень допомоги війську. Якщо ви це зробите, це ви б'єте не тільки по місту Києву, не тільки по місту Києву, але й по війську. Як таке можна робити? Я закликаю вас не голосувати, провалити ганебний тире три. Звичайно, найкращий є мій законопроект, який передбачає збільшення виплат військовослужбовцям. Але якщо вам не можна голосувати за законопроекти опозиції і ви не хочете підтримувати військо, то робіть, що хочете. Голосуйте за законопроект хоча б тоді Арахамії, як лідера монобільшості. Але не грабуйте, не нищите столицю України, місто Київ!